Всі дороги в твоєму житті, всі стежки в серці людини, всі ниточки ведуть до Бога. Друзі, люди, діти Божі, галілюя! Нема справжнього життя без Бога на землі. Нема повноти життя, повноти щасливої людини. Немає без Бога, без Спасителя нашого Ісуса Христа. В псалмі написано, подивіться, який гарний псалом, що говорить людина. Тільки в Бозі приходить спокій до моєї душі, адже від Нього моє спасіння. Псалом шістдесят перший. Тільки в Бозі успокається моя душа. Так створив Бог людину, друзі, діти Божі, щоб людини дух був народжений згори. Так створено Богом в цій землі, на цій землі. Так створена Богом людина, щоб людини дух, який в людині є дух, був народжений згори, був хрещений Духом Святим. Тому Батько і послав Сина Свого, віддав за всіх нас, щоб ми мали спасіння, щоб ми мали народження згори, щоб ми були хрещені Духом Святим і вогнем, і щоб ми були водімі Духом Божим, і щоб людина виконувала Слово Боже, виконувала волю Божу. Друзі, всі дороги пізно чи рано приведуть людину до Бога. Насолоджуйтесь в Бозі, насолоджуйтесь Його спасінням, насолоджуйтесь Його творінням. Живіть в волі Господній. Це саме люди, які живуть в волі Господній, це саме щасливі люди на землі. Алілуя! Тому що вони ісповнені Духом Святим, вони водімі Духом Божим. Алілуя! Вони блаженні, вони бачать в спасінні блаженство, вони бачать в творінні блаженство. Вони насолоджуються творінням Божим, вони насолоджуються на землі все, що створив Бог. Вони щасливі люди, люди, які водімі Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Це саме щасливі люди на землі. Вони бачать чудеса Божі, вони бачать знамення Божі. Вони знаходяться в присутності Божій. Діти Божі, Будьте правдивими поклонниками Духа і істини, за яких говорив Ісус Христос, що приходить час і настав уже, що будуть поклонятися Богові не на горі, не в Єрусалимі, а будуть поклонятися Богові в дусі і істині, бо Бог є Дух. І Батько шукає таких поклонників. Він шукає таких поклонників, які будуть поклонятися йому в дусі і істині. Будьте поклонником Духа і істини. Яке це блаженство на землі, яка це честь на землі бути спасеним, яка це честь на землі прийняти в своє серце Господа і Спасителя Ісуса Христа, яка це честь бути хрещеним Духом Святим, яка це честь бути водімим Духом Божим і нести Слово Боже по цій землі. Це честь для мене нести Слово Боже по цій землі разом з Духом Святим. Друзі, яке це блаженство насолоджуватися Словом Божим, насолоджуватися творінням, насолоджуватися спасінням, зная, що ми спасені для вічності. Халилюя! Дякувати тобі, Татку наш Небесний Батько, дякувати тобі за твою любов і милість до нас, бо написано, милості твоєї повна вся земля. Дякуємо тобі твою, за твою милість, дякуємо тобі, Батько наш, за Сина, якого ти віддав за нас, Ісуса Христа, Спасителя нашого, Ісус Христос, дорогий драгоцінний, ми дякуємо тобі, що ти прийшов на цю землю, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту. Ісус Христос, всі прокляття наші. Халилюя! Халилюя! Ісус Христос, Ти примирив нас з Татком, приніс новий заповіт любові, благодаті і Духа. Ісус Христос! Наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти нам дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. І не залишив нас сиротами. Ти був преісподній, третій день воскрес і сів одісною Батька, і умолив Отця. Батько повернув Духа Святого, який зараз з нами. Ми храм Духа Святого. Браття, сестри, я храм Духа Святого. Для мене за честь бути храмом Духа Святого, який обліча мене, наставля мене, навча мене, відкрива істину, веде до повної істини. Галилуя, відкрива будуще, який допомагав в молитвах мені.
який наповняв вірою Божою, силою Божою, любов'ю Божою. Хто Дух Святий, з яким ми... І Він напоминає мені все, за що говорив Ісус Христос. Галилуя! І разом з Духом Святим ми прославляємо нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Всі дороги в нашому житті, в житті людини, всі стежки в серці людини і ниточки ведуть до Бога. І хто ще не прийняв Спасителя Ісуса Христа як Спасителя Господа, прийміть Його і станьте під захист Божий. Прийміть Його в своє серце. Хто ще не покаявся, прийміть Його в своє серце. Я двадцять років назад примирився з Господом, прийняв Його в своє серце як Спасителя. І зразу був хрещений Духом Святим і заговорив зразу ж іними язиками. Прийміть Його як Спасителя Господа, покайтеся, прийміть Його в своє серце і станьте під захист Божий. І ви будете хрещені Духом Святим, і ви побачите, як Дух Святий почне працювати з вами, як вичищати почне від цієї грязі всієї, від цього світу, всього, всього нечестя цього. Як Він буде освящати вас, йти дорогою освящення будете йти ви. Яка це насолода, друзі, драгоцінні. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу за сьогоднішній день, який створив Господь. Галілуя! Я дякую тобі, Батьку, що мої уста можуть прославляти тебе, що моє серце може вклонятися тобі сьогодні. Я дякую тобі за дихання. Галілуя! Я дякую тобі за Сина Твого, за народження згори, за хрещення Духу Святим, за те, що я храм Духа Святого. Я дякую тобі, Татко Небесний. Галілуя! Наш дім небеса. Ісус говорить, в Отця обітелей багато, а якщо не так, я йду приготувати для вас. Він приготував нам обітель, і ми будемо вічні з Богом. Друзі, діти Божі, галілуя, слава Богу! Слава Богу за день сьогоднішній. Галілуя! Тільки в Бозі успокаюється душа моя. Тільки в ньому ми можемо знайти мир. Тільки в ньому ми можемо знайти захист. Тільки Він може наповнити наш дух, наше серце миром, радістю, любов'ю. Алілуя! Алілуя! Шукайте перш за все Царства Божого, а інше все приложиться вам, так говорить Слово Боже. А Царство Боже не їжа й питіє.
А мир, праведність і радість в Дусі Святом. Галілюя! Галілюя! Дякуємо тобі, Батько. Дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо тобі, Дух Святий. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. Галілюя! Галілюя! Дякуємо тобі, Татку, дякуємо тобі, Ісус, за це життя. Дякуємо тобі, Дух Святий. Галілюя! Галілюя! Благословінь вам, миру вам, спасіння вам Бозі, щоб спасився ти і дом твій. Галілюя! Галілюя! До зустрічі, рідні! Благословеного дня і захисту вам від Господа. Амінь.